Прийшов на канал, буду пробувати ловити окуня на балансір, на бльосни. Може, попробую на безмотилочку щось помурмишити. В жовтні клював тут дуже непоганий окунь. Буду пробувати. Правда, трохи підскинули на зиму водичку десь сантиметрів на 30, може на 40. Тобто остаточна глибина тут, мабуть, не більше метра. Ну, подивимось. 2,5 години на льоді. Риби ще не бачив, навіть не відчував. Набурив багато-багато лунок. Пробував і балансир, і блесни, і безмотилку, і нема ніхто. Хоча погодка бомба. Сонечко, майже немає вітру. Клас, короче. А в улові крапивка. Все, що попадається. Сонечко вже ближче до землі сідає. Треба теж збиратися. Щось не хоче рибка відкривати рота. Мабуть, не судьба сьогодні. Ну, будемо чекати. Далі буде. Качки прилетіли, шукають воду. Вода тільки тверда.